Батько дев'ятирічної Варвари Дмитро розповідає, стан доньки почав погіршуватися влітку після падіння з велосипеда.
Стали замечать, что Варвара начала внешне изменяться и ее состояние. Она начала уставать, там взгляд изменился, мимика изменилась, ну что-то такое, что с ней происходит. Вот, и потом супруга Виктория моя приехала с города на автобусе, Варвара пошла ее встречать вместе с соседкой, и в этот момент потеряла сознание.
На обстеження мати з донькою поїхали до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні, де, за словами Дмитра, до його доньки ставилися непрофесійно. Сам Дмитро в цей час був на службі.
Мне позвонила Виктория и начала говорить, что на Варвару вообще никто не обращает внимания, никто не подходит, и что вообще происходит, непонятно.
Обстеження, які призначила лікарка-невролог для Варвари, виявилися неправильними. Про це Дмитру сказала та ж лікарка після отримання результатів обстежень, розповідає батько дівчини.
Первое МРТ проходила в БСМП. Говорит, мы можем договориться, то, чтобы это все было быстро, там это, короче. Вот, но эта услуга стоит чуть-чуть дороже и будет в Дубках. Какая разница? Я говорю, я заплачу любые деньги, абы это спасти ребенка. Вот. Ну, мы поехали на следующий день, да, мы поехали вместе, был я, Варвара, анестезиолог, и все, лікар отсутствовал.
Протягом лікування, каже Дмитро, були конфлікти як із лікаркою, так і з іншими працівниками клініки. Одна із ситуацій, яка змусила звернутися чоловіка до керівництва закладу, це відео, яке надіслала лікарка батькам. На ньому видно, дівчина письмово просить медиків покликати батьків до неї в реанімацію. Втім, батькам надали відео вже після переводу Варвари з реанімації до звичайної палати.
Было установлено, что у нее была болезнь миастения. Вот. А что это за болезнь? Какие ее последствия? Прогрессирует эта болезнь? На какой сейчас она находится стадии, эта болезнь? Что нам вообще делать с этой болезнью? Возможно ли ее хирургическим путем вылечить? Ничего на это мы вопросов не услышали. Только она все, пейте таблетки и оформляйте инвалидность.
Все вроде бы как нормально, все нормально. 2-3 дня ей опять встает хуже. Опять мы добавляем таблетки, опять мы добавляем таблетки. И потом уже дошло до того, что таблеток добавили до 15 штук ее основных в сутки. Это не считая там всего остального.
У липні 2024 року після чергового конфлікту батьків з працівниками дитячої лікарні Дмитро отримав направлення до Охматдиту.
Пройдя до обследования полностью все, Мы там нас проконсультировал лікар-нейрохирург, невропатолог, там, окулист и все. Они, да, говорят, да, диагноз просто подтвержденный диагноз, это у вас не врожденное, а приобретенное.
За коментарем щодо даної ситуації ми звернулися до директора Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Олександра Пліткіна. У телефонному режимі він повідомив, у закладі коментуватимуть тільки після завершення слідчих дій. У відповідь на інформаційний запит до Головного управління Національної поліції Миколаївської області Суспільному повідомили, наразі слідчі дії продовжуються.
Проводиться досудове розслідування кримінального провадження, зареєстрованого за фактом неналежного виконання своїх професійних обов'язків медичними працівниками комунального некомерційного підприємства «Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня Миколаївської обласної ради» внаслідок недбалого та несумлінного до них ставлення, що спричинило тяжкі наслідки за ознаками частини 2 статті 140 Кримінального кодексу України.
Юрист Андрій Саченко говорить, відповідальність за порушення статті Кримінального кодексу нестиме лікар, який проводив лікування пацієнта, якщо провина буде доведена.
Передбачає відповідальність медичних працівників за недбале здійснення своїх професійних обов'язків, що потягнуло за собою смерть або інше тяжке ушкодження. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі, а також позбавлення права займатися професійною діяльністю строком від 1 до 3 років.
Наразі Варвара продовжує лікування в Національній дитячій спеціалізованій лікарні Міністерства охорони здоров'я «Охматдит». Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Юлія Філімон. Суспільне новини, Миколаївщина.